Вітаю! З вами я, психолог Юлія Латуненко. Сьогодні давайте поговоримо з вами про травму ігнорування. Травму, коли дитину не враховують, що потім відбувається в її дорослому житті, як з цим жити і як це лікувати. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, не боріться, підписуйтеся, тут багато цікавого контенту. І не забувайте ставити вподобайки, чим більше ви це робите, тим більше наших співвітчизників, які зараз розкидані по всьому світу, побачать корисний контент нашою прекрасною, милою українською мовою. Тож більше активності, більше користі нашим співвітчизникам, а також цим ви мотивуєте мене і надихаєте мене робити для вас нові і нові випуски. Сьогодні мені буде допомагати мій котик Демон Рекс Хосе. Отже, травма ігнорування. Насправді це дуже сумна тема, і я хочу сказати, що з цією травмою, напевно, живуть багато людей. Ну, я б сказала, із тих людей, які звертаються за психологічною допомогою, майже всі мають цю травму в своєму анамнезі, тобто в своїй історії розвитку. І до чого це призводить? До страшних наслідків, я б сказала. Можливо, це на перший погляд не так помітно, але коли починаєш розбиратися, від чого ростуть ноги в цієї проблеми, з якою потім звертаються до мене мої клієнти, то просто дуже шкода, що батьки не володіють взагалі ніякою інформацією про те, як виховувати дітей. Дуже шкода, що батьки не лікують свої власні дитячі травми. Дуже шкода, що так безвідповідально ставляться до народження дитини. Дуже шкода. Тому що потім така безвідповідальність, така поверхневість, легкість ставлення до свого батьківства обертається цілою трагедією в житті дитини, яка потім виростає і взагалі не розуміє, що з нею відбувається, чому життя таке важке, чому партнер такий важкий. А насправді партнер, який вас ігнорує, грається з вами в мовчанку, партнер, який взагалі вас не цінує, є наслідком того, що відбувалося колись в вашому дитинстві.
Чому такі партнери з'являються в нашому житті? Тому що ми їх обираємо, маючи таку травму. Тому що ми якби включаємося на таких партнерів, як на те знайоме, в чому ми вже давно знаємо, як жити. Ми навчені жити в ігноруванні. Ми самі себе ігноруємо. Тому ми обираємо таких партнерів, які б відповідали нам, нашій історії травми, які б відповідали нашому сценарію. Людина завжди обирає те, що їй дуже добре знайоме. І людина уникає обирати щось, в чому вона не орієнтується. Діти, які зазнали ігнорування в дитинстві, вони дуже добре орієнтуються в ситуації, коли їх ігнорують. Вони знають, як переживати цей біль, вони знають, як страждати, і вони просто обирають це. Підсвідомо, звісно. Якщо ми не лікуємо, не розвиваємося, не лікуємо наші дитячі травми, ми завжди будемо обирати те, що нам дуже добре знайоме. Якщо в дитини відсотків 80 десь досвіду негативного в дитинстві, я маю на увазі, це не про те, що вас батьки годували, вдягали, старалися якось забезпечити ваш матеріальний рівень життя. Я про інше. Я про те, наскільки емоційно близькими були до вас батьки, наскільки вони були захопленими вами, зацікавленими, і наскільки вони вміли врахувати ваші потреби. Більшість людей виростали з емоційно незрілими батьками. І от травма ігнорування – це дуже розповсюджена історія, коли батьки зайняті своїми справами, зайняті кар'єрою, роботою, зайняті сварками між собою. А діти лише як атрибути, як, знаєте, от біля ліжка в спальні повинна стояти тумбочка. І люди її ставлять. Автоматично, не задумуючись, чи потрібна вона там, бо так всі роблять. Отак само і з дітьми. Народжують, бо так всі роблять. А чи потрібні вони вам, чи готові ви до батьківства, ніхто не знає. Люди вважають, що вони знають, як виховувати дітей. Але насправді ми ж вчимося професії, щонайменше 5 років покладаємо свого життя на те, щоб здобути якусь професію, отримати диплом.
А чомусь вважаємо, що батьківству не треба вчитися, що воно само собою якось дається, там з неба спускається нам в голову, да? А потім люди виховують дітей, звісно, так, як їм вже знайомо, так, як виховували їх. Якщо не працювати зі своїми дитячими травмами, саме такі точно дитячі травми ви передасте своїм дітям. Я кажу завжди, що всі психічні захворювання передаються як спосіб спілкування в сім'ї. І якщо є от цілі клани такі сімейні, які страждають на депресію, ви що думаєте? Від чого це? А від того, що передається спосіб спілкування. Звісно, бувають такі сім'ї, в яких, наприклад, рівень серотоніну, гормону щастя, він низький. Але ми ж знаємо з вами, що в нашій системі, яка називається організм, пов'язано все. І психіка, і фізичні аспекти. Тому не можна сказати, що саме гормони впливають на людину, чи людина своєю поведінкою впливає на гормони. Звісно, якщо дитину в дитинстві цькувати, покидати її, не давати їй достатньо любові, тепла, то вона впаде в депресію, вона виросте депресивною. Якщо дитині не надавати багато уваги, ну, достатньо уваги і любові, то така дитина почне заслуговувати ту любов. І якщо батьки маніпулюють любов'ю і зміщують відповідальність за свої негаразди які, за свої погані емоції, поганий настрій, своє здоров'я на дитину, бо це ти такий. Дитина почне виростати з моделлю догождання, щоб отримати оті крохи. А хто в пару до такої дитини потім в дорослому житті прийде? Ну, всім відомо, що нарцисичні партнери – сама найкраща пара для тих дітей, кого ігнорують. Або такі діти самі можуть стати нарцисичними, достатньо нарцисичними. Це, знаєте, така ігра в діаду садист-палач. Ми не знаємо, хто виросте з дитини. Чи садист, чи палач. Чи жертва, чи той, хто буде мучити жертву, аб'юзер. Це залежить вже від таких певних факторів, які можуть бути навіть непередбачуваними. Але дитина буде коливатися в тому сценарію.
Вона буде мінятися ролями із своїм палачем, буде ставати, тобто там буде мінятися садист-палач, палач-садист. Цей сценарій дуже добре знайомий дитині, бо вона страждала в дитинстві, бо вона була жертвою своїх батьків. Вона не отримувала те, що повинна отримати, бо батьки не здатні були дати їй все. Бо вони стали батьками тоді, коли ще не були готовими до цього. І я вважаю, що це велика відповідальність, але чомусь в нашому суспільстві не прийнято батькам повертати відповідальність за те, що вони не дали дітям те, що повинні, як батьки, зобов'язані були дати. І тут мене дуже обурює фраза, яку сказала одна відома психологиня в Україні. Дякуйте батькам, що не здали вас в дитбудинок. Це, мені здається, це таке знущання над дітьми і виправдовування насильства і байдужості. Бо, як я кажу завжди, що якщо дитина зазнала аб'юза в дитинстві, вона притягне його собі у дорослому житті або сама стане аб'юзером. Так влаштована наша психіка. І якщо не працювати над цим, ви будете по колу ходити отак все своє життя. То ви аб'юзер, то вам попадається партнер-аб'юзер. І отак будете, знаєте, туди-сюди. Ну, що робити з цим? Звісно, треба розвивати свою підсвідомість. Треба ставати дорослою людиною, треба ставати самій собі, самому собі дорослою, здоровою, хорошою мамою. Але це дуже важкий і дуже такий непростий процес. І, звісно, краще це робити із спеціалістами, які працюють з дитячими травмами. Для того, щоб пропрацювати свої дитячі травми, ви можете скористатися можливістю і записатися до мене в онлайн-терапевтичну групу, яку зараз я набираю по вівторках, і от стартує група 28 жовтня, ви можете туди потрапити, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під цим відео в описі. А в телеграм-каналі пройдіться по закріпленому коментарю, там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Приходьте туди, і ми попрацюємо з вашими дитячими травмами і трошки відремонтуємо ваші кордони, вашу опору на себе, для того, щоб ви могли краще орієнтуватися в тому, якого партнера треба собі обирати, а від якого на перших порах треба бігти. Щоб ви за ті крохи любові, на які ви спокушаєтеся, які вам показує токсичний партнер на самому початку стосунків, щоб ви за ті крохи не продавали своє життя. Бо це сценарій саме дитини, яка за крихітки любові від батьків готова на все. А ми знаємо, що в нарцисичній сім'ї батьки свої потреби ставлять набагато вище, а то і взагалі просто ставлять от фокус уваги потреби батьків, вони там сваряться, щось виясняють одне з одним. Їм там, знаєте, це вторинно вже потреби дітей. Їм насправді байдуже, що діти лякаються в цей момент, що діти всотують таку модель, в якій, наприклад, мама жертва, а тато аб'юзер, або навпаки. І вони потім візьмуть цю модель і будуть будувати на основі цієї моделі своє життя і свої стосунки. Бо вони думають, що це і є любов. Знаєте, якщо дитинка народжується в тюрмі і бачить шматочок неба в клітинку, то вона і думає, що це все небо таке. Вона думає, от це шматочок і є небо. Вона не бачить за це віконечко в клітинку нічого. От, знаєте, і я порівнюю завжди оці травми, які ми проєктуємо в своє доросле життя. Така в мене є метафора, що батьки нам при народженні видають такі дві малесенькі трубочки, в які ми дивимось і бачимо світ. І ми бачимо його відповідно тому, що це за трубочки. І трубочки, вони обмежують наш кут бачення. Тобто для того, щоб стати дорослою, щасливою людиною, навчитися бути свідомою людиною, треба розширити нашу свідомість. А як це робиться? Це робиться роботою над собою, пропрацюванням дитячих травм. Тому що, якщо вас ігнорували в дитинстві, ви навчені ігнорувати самі себе. А ви, навіть якщо вас будуть там, ну я не знаю, знущатися над вами, ваш аб'юзер буде вас зраджувати, ви все одно, як дитинка, будете тягнутися до нього з ілюзією, що от-от він зміниться, от-от ви ще зараз щось зробите, і він зміниться. Це тактика дитини. Це така тактика, яка допомагає дитині виживати в ситуації, коли оточення токсичне.
Знаєте, ми іноді навіть не ідентифікуємо травму ігнорування, ми думаємо, що це щось таке, дуже явне, але воно може відбуватися кожен день в дитинстві. Дівчинка хотіла би мати таку сукню, але мама каже: ні, отаку сукню будеш носити, бо тебе ніхто не запитує. Дівчинка хоче піти вчитися в цей інститут. Мама каже: ні, підеш в цей інститут. Дівчинка хоче піти на курси, на якісь курси танців, а мама каже: ні, підеш на інформатику, або на гімнастику, або на скрипку. Туди, куди мама хоче. І оце така нарцисична поведінка батьків. Це може бути і тато, який так командує долею дитини. Але це нарцисичне ставлення. Це коли батьки взагалі не враховують і навіть не здогадуються, що дитина – це особистість, і вона може щось хотіти зовсім не те, що бажають батьки. Такі батьки будуть ставити вам завищені очікування. І ви будете досягати, досягати, щоб заслужити любов батьківську. І ніколи не досягати. Бо очікування будуть зростати і зростати. І ви ніколи не задовольните своїх батьків. Особливо драматичним є те, що деякі батьки грають в мовчанку із своїми маленькими дітьми. А для дітей мовчанка – це переривання емоційного контакту, це порушення прив'язаності, і це для дитини означає все, мене покинули, мене ігнорують, мене немає, мене немає. І для дитини може це означати страх смерті, бо без батьків дитина не виживе. Тому батьки, які грають в мовчанку із своїми дітьми, є найжорстокішими батьками. Це егоцентрики і нарциси або межові батьки. Зцілення починається з того, що ви визнаєте, що насправді у вас не було нормальних батьків. Зцілення починається також з того, що ви не виправдовуєте зло, яке спричинили вам ваші батьки. Ніяк не пояснюєте це, не кажете, ну вони ж бідні, в них у самих таке дитинство було. Бо таким чином ви виправдовуєте себе. І таким чином ви дозволяєте собі спричиняти вашій дитині такі самі травми.
Бо далі наступне покоління дітей буде виправдовувати вас, буде виправдовувати ваших дітей. Так травми передаються із покоління в покоління. Оцей спосіб спілкування в сім'ї передається як хвороба, як патологія. Тому зцілення починається з визнання, що так, мені не повезло. Насправді, мене ніхто не любив. Якщо вам купували речі, готували, годували вас, це не є любов. Любов – це зовсім інше. Любов – це звернення уваги на потреби людини. Це інтерес к її почуттям. Якщо вас ігнорували і допускали мовчанку, буває таке, що мовчать тиждень, місяць мовчать і мучають дитину. Це знущання, це садизм, це несумісно з тим, що є любов'ю. Абсолютно несумісно. Тому зцілення починається з того, що ви визнаєте це і не виправдовуєте. Ви не обманюєте себе, що ви вибачили своїх батьків, бо насправді є речі, які не вибачаються і які навіть не треба вибачати. У нас дуже в соціумі популярно це насильницьке вибачення. Та вибач, це ж твої батьки. А якщо вони батьки, то таке знущання над маленькою дитинкою їм дозволено? От питання, а чому? Чому ми таким насильницьким способом нав'язуємо людям вибачати насильство, бути толерантними до насильства? Вибачити, звісно, можна. Можна, якщо у вас попросили щирого вибачення. Не такого, як зазвичай такі батьки просять. Ну, прости за все, да. От чомусь так мене, знаєте, так, напевно, моя мама так просила в мене вибачення, коли я вже тисла на неї і бачила, що це все нещиро, фальшиво. Тобто щире вибачення, воно проситься за конкретні речі. Людина каже, прости мене за ось це, вибач за ось це, що я зробила, що я спричинила тобі біль або спричинив. Коли кажуть, вибач мене за все, то це не вибачення, це ні про що. Коли кажуть, ну я ж не знала, ну так всі, це не вибачення, це виправдовування. Тому, якщо у вас отак просять вибачення, будь ласка, не обманюйте себе. Ви все одно не змогли це вибачити. І, знаєте, вибачення, напевно, приходить вже після того, от, коли, насправді приймаєш те, що ти не можеш вибачити насильство над слабким, над дитиною, над котенятком, яке повністю в твоїх руках, над тим, хто залежить від тебе.
Якщо ти, ну, так по-дорослому кажеш собі: ні, я не буду вибачати це. Ми ж не вибачаємо Путіну те, що він вбиває нас, вбиває наших дітей. Ми не вибачаємо це, а батькам вибачаємо. Нам хочеться, напевно, цього, але коли не просять вибачення щирого, то і не стається цього вибачення. А індикатором того, що ви не вибачили, є ваші стосунки із партнерами. Якщо вони погані, значить травма дитяча все ще впливає на ваше життя. Якщо ви страждаєте в стосунках, значить травма дитяча ще контролює ваше життя. Значить, ніякого вибачення там нема. Вибачення справжнє, істинне, вибачення, про яке, ну, кажуть там, мудрі люди, відбувається тоді, коли ваша травма перестає впливати на ваше життя, коли ви це усвідомлюєте, що ви впоралися з нею, коли ви берете відповідальність за свою травму, працюєте над нею, проходите терапію, читаєте книжки, вчитесь десь, розвиваєтесь. Коли ви все це робите і перестаєте вже ходити по колу замкненому цього ігнорування або якоїсь іншої травми, от тоді можна думати про те вибачення, яке сталося. Тоді, якщо ваша мама або тато, які робили вам боляче в дитинстві, роблять все те, що вони робили, або стають дуже хорошими в старості, бо дуже бояться в старості самотності. Але вас вже так це не чіпляє. Ви вже маєте певні кордони з ними, і ви вже не відчуваєте того, що ви їм щось винні. А якщо ви щось робите для своїх батьків, які травмували вас, робіть це із гуманних цілей, а не із-за того, що ви щось там їм винні, бо вони дали вам життя в борг, а ви тепер повинні цей рахуночок оплатити. Ні, цього не треба робити. Ви нічого не винні, бо це було рішення ваших батьків привести вас в цей світ. Робіть для батьків тільки тоді щиро, коли у вас немає почуття провини і немає страху втратити їх. От тоді ви вже вибачили все. Але до цього дуже-дуже довгий шлях. Я це кажу не тому, що я начиталася теорії, а я кажу це тому, що я цей шлях проходила в процесі свого розвитку і зцілення моїх дитячих травм, в процесі терапії.
Може, завдяки моїм дитячим травмам я і стала психологом. І знаючи, як пройти цей шлях, я допомагаю людям. І з радістю допоможу і вам зцілитися від ваших травм. Приходьте до мене на онлайн терапевтичну групу, яка стартує вже 28 жовтня, буде проходити раз на 2 тижні по вівторках увечері. Для того, щоб доєднатися до цього проєкту, підпишіться на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі перегляньте закріплене повідомлення. Там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Не баріться, поспішайте, бо місця обмежені. Ну, а хто дивиться мене, не підписавшись на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, доєднуйтеся до нашої спільноти. Тут живо і цікаво завжди. Ну і буду вдячна за ваші вподобайки цьому відео. Не забувайте про це. Це тут дуже допомагає просуватися моєму каналу на просторах YouTube, а також своєю активністю, вашими коментарями. Більше 7 слів ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам, розкиданим по всьому світу, отримати цей корисний контент з психології нашою прекрасною, милою українською мовою.